Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Директорка Музею книги і друкарства України Валентина Бочковська нагороджена премією Ґутенберґа за самовіддану і мужню працю в найважчих умовах зі збереженням національних культурних надбань у часи війни. Про це йдеться в офіційному листі музею. Премію у розмірі понад 10 тисяч євро присуджається за видатні мистецькі, технічні чи наукові досягнення в галузі поліграфічного мистецтва. Директорка музею зазначила, що для неї ця новина, яку їй повідомив директор музею Ґутенберґа у Майнці доктор Уліф Зельфер, ще в лютому була для неї абсолютною несподіванкою. Письменниця Софія Андрухович і перекладачі її книжки «Амадока» на німецьку мову Олександр Кратховіць і Марія Вайсенбьок стали лауреатами Міжнародної премії імені Германа Гессе. Про це повідомили на сайті премії. Журі одностайно вирішили присудити міжнародну премію імені Германа Гессе Софії Андрухович та її перекладачам Олександру Кратохвілю та Марії Вайсенбьок за німецькі видання книжок «Історія Романи», «Історія Уляни». Ці два томи належать до трилогії «Епос про Амадоку», третя частина якої «Історія Софії» вийде німецькою мовами у видавництві саме у жовтні 2024 року. Президент України призначив гранти молодим діячам театрального, музичного, циркового та образотворчого мистецтв, письменникам і майстрам народного мистецтва для створення їхніх проєктів. Про це повідомили у Державному агентстві України з питань мистецтв та мистецької освіти. Президент України призначив гранти молодим митцям на реалізацію їхніх творчих задумів. А грошову підтримку отримують у галузі театрального мистецтва Іванов Станіслав, Літкевич Вероніка, Сиваненко Наталія. Зокрема, молоді письменники – це Вертола Світлана, Єщенко Марія, Шевчук Анна. І також з повним переліком можна ознайомитись на нашому сайті за посиланням. 12-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» анонсував програму заходів, до якої увійшли близько 160 подій. Книжковий арсенал розпочнеться у четвер, 30 травня. У перший фестивальний день відбудеться 14 подій. Це різні дискусії, презентації, поетичні читання, арт-терапевтичний воркшоп та кіноперформанс. За словами організаторів фестивалю, цей день працюватиме з 5 до 9 години. Вхід на територію буде доступний з 4 години дня.
Офіційне відкриття відбудеться саме 30 травня о 5-й. Продовжить програму в цей день дискусія «Межа всередині нас» у межах фокус теми «Життя на межі». У межах 12-го книжкового арсеналу можна буде познайомитися з 4 книжковими колекціями. Колекція видання переможців конкурсу «Найкращий книжковий дизайн» 2023 року, колекція українських візуальних видань Talking Pictures 2024 року, колекція Showcasing Over і, відповідно, колекція книжки з Франції 2024 року, книжки для дітей та підлітків, комікси та графічні романи. У Києві вдруге відбудеться фестиваль «Протасів Яр» пам'яті громадського активіста і розвідника 93-ї бригади «Холодний Яр» Романа Ратушного. Про це повідомили на сайті Українського ПЕН, співорганізатора фестивалю. Другий фестиваль «Протасів Яр» пам'яті Романа Ратушного відкриється 15 червня і триватиме до вересня. Протягом цього періоду на галявину Протасу відбудеться 4 дні фестивалю. Другий фестиваль «Протасів Яр» продовжувати основну мету заходу – це популяризувати сучасні і традиційні мистецтва, українську історію і, відповідно, вшанувати пам'ять про Романа Ратушного, справа якого триває після його смерті. Саме започатковані Романом візії переросли у такий великий фестиваль, який уже вдруге відбудеться на Протасовому Ярі під гаслом «Ніколи нічого не бійтесь». Український дизайнер із Сум Михайло Рафайлик переміг в одній із категорій щорічного міжнародного конкурсу Type Direction Club. Про це дизайнер повідомив на своїй сторінці в Інстаграмі. Рафайлик отримав сертифікат типографічної майстерності за шрифт Декуто. Сум'янин переміг у підкатегорії «Шрифтова родина з однією віссю» категорії Type Design. Почесними громадянами Києва стали письменниця Ліна Костенко і генерал Валерій Залужний. Про це міський голова Віталій Кличко повідомив у своєму телеграм-каналі. Київрада вирішила все-таки висловити свою шану та повагу і нагородити двох людей, які є справжнім моральним авторитетом для киян і всіх українців. Звання «Почесний громадянин» і «Почесна громадянка». Письменницю Ліну Костенко, а також генерала Валерія Залужного. На Радіо Культура запустили проєкт «Голоси фронтиру», що складається з радіоесеїв українських військових і ветеранів.
Про це повідомили на корпоративному сайті Суспільного. У проєкті взяли участь 6 ветеранів українсько-російської війни. Спеціально для Радіо Культура вони записали 10 есеїв, а команда проєкту адаптувала їх для трансляції у радіоетері. У проєкті взяли участь Віталій Кириченко, Павло Паштет Белянський, Артур Дронь, Єлизавета Жарікова, Оксана Пономарьова, Борис Рябуха. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була <laughs> Молодіжна бібліотека. І зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!